Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, думали, Сашко корову здав, все поздавав, землю в оренду здав. Ні, треба було корову на м'ясо, землю соняхом засіяти і все. Ну, коротше, то все лірика. Довго не був було на каналі. Ну, не до зйомок було. Значить, що у нас? Куди ми їдемо? А ми їдемо по бичків. Нарешті улюблена рубрика, моє улюблене заняття. Їдемо купляти бички. Будемо показувати, що купимо, як купимо, як вестимемо. Ну, звісно, в общем, все вам покажу, так що не переключайтеся. Далі буде цікаво. Всім привіт! Ранок наступного дня. Що, сам процес не показую, бо дуже увлекательний, заморочливий. По загрузці і розгрузці. Коротше, привезли таких красавчиків. Бачите, з утра завиділилось пить, не дуже захотіло. Ну нічого, вечором всі поп'ють. Порода Brown Swiss. Ну, це чисто кровний, а це всі 50% швіци. Ну, як бачите, красавчик. Шведська статура, всі діла, модне кучеряве, як то казав. Ну, такі діла, як ото. Мріяв, мріяв, внезапно підвернулося і мрії збуваються. Що, напоїли, будемо давати по 6 літрів молока. Телята були на підсосі в корови, поэтому може трошки стрес, ну не може, а трошки них стресу і буде. Ну нічого. Ще поїдемо тижня два, мабуть, цільним молоком, тоді сухим допоїмо. Все. Думаю, так і буде. До 2 місяців. Ну, цьому вже десь місяця 3. Можете сказати, що худий бичок недавно скаструвався. Купили і кастрованого бичка. Побачимо, що воно навіть як вони ростимуть, і вам показуватиму. Такого ще вам на Ютубі ніхто не показував. Трошки в нього стрес, ну нічого, отгодуємо. Ну, а цим біля місяця. Цей може, оцей саме більше трошки старший, йому десь 5 тижнів. Ну, такі бичечки, гарні, ловкенькі. В общем, я довольний, якщо чесно. Брали ми там біля за Дніпром. Жіночка там ферму тримає. Брала теж.
В неї є і корови Brown Swiss, і телиці, і нетелі там. Отакі діла. Так що, в принципі, внезапно так получилося, мрії збуваються, так що все хорошо. Що зараз по раціону? Зараз поставимо через півчаса воду в кориті. Понасипаю трохи гранули і сіно. І будуть сидіти вони. Тут їх 5, ще одного малого зараз покажемо, отсадили, бо він трошки маленький. Так, ось наш Юпітер, поки ось у загончику посиде до вечора. Тоді вечором вже переведемо. Такі діла. Такий красавчик, теж полу Brown Swiss. Маленький, і дуже він вчора важко дорогу переніс. Так що поки постоє там, ну а тоді вже через день-два хай трошки оклигає. Що дорога вчора дала, ну, жаркувато вчора було, і він самий менший такий, то поки, в общем, побуде віддільно. А тоді зробимо ще добавочку розширення, бо це ж поки їх 5, міста хватить, підростуть, міста вже буде мало. То ще добавлю і буде якраз хорошо. Може, ще підкупимось. Такі діла. Так що, що хочеться сказати. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Хто не підписався, підписуємося на канал, бо такого ви на Ютубі ще не бачили. Ну, що я вам хочу сказати? Мрії збуваються, вірте і робіть все, щоб вони збувалися. Так що, на все добре, всім миру та добра, до побачення.